Військова пошта знову їде до українських захисників і захисниць. Волонтери штабу української команди в рамках проєкту вже півроку безкоштовно доставляють вантажі від рідних для бійців в зону бойових дій.
Ми здійснюємо доставку в досить гарячі точки, куди неможливо доставити певні якісь посилки іншими, там, скажімо, поштами.
Є також точки, дислокуються наші військові вихідці з Тернопільщини, де і волонтери не можуть доїхати. Чи це в силу логістичних проблем, зрештою і питання фінансів, тут теж є момент.
За цей час волонтери зробили близько десяти виїздів в зону бойових дій. Окрім адресних посилок від рідних, благодійники доставляють також речі першої необхідності за запитами військових. Найближчим часом волонтери знову вирушать в дорогу. Цього разу вантажі поїдуть до Харкова, Охтирки, Краматорська, Покровська, Дніпра та Ізюму.
Ми вже запаковуємо наш бус, який вирушає на схід. Відповідно, зараз в основному це адресні посилки і посилки для нашої сорок четвертої бригади, в якій є дуже багато всього, там більше там, двадцяти позицій, скажімо, були по запиту. Продукти, розкладушки, ми хлопцям доставляємо ще танкові троси, різні батарейки для зв'язку.
Також за запитом військових сто п'ятої бригади волонтери доставлять бійцям відремонтовану після обстрілу автівку швидкої допомоги.
Її відремонтували волонтери, і ми здійснюємо конкретно вже доставку цієї машини. Тобто наші водії доставляють її на пункт призначення.
Волонтери зізнаються, за час існування військової пошти з гуманітарними вантажами об'їхали всю лінію фронту. Посилки доставлятимуть і надалі, адже понад усе хочуть, щоб бійці якнайшвидше повернулись додому з перемогою.
Одна справа просто отримати груз, а інша справа розуміти, коли хтось про тебе турбується, що про них не забувають, що є потужний волонтерський рух в Україні, який до самої перемоги буде піклуватися про наших людей.
Приносити пакунки для бійців можна в пункти прийому, які працюють в чотирнадцяти населених пунктах нашого краю. Це Тернопіль, Шумськ, Зборів, Бучач, Требухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець. Окрім цього, через волонтерів на зворотньому шляху воїни можуть передати зайві речі додому. Інформацію про наступні виїзди можна дізнатися за номером гарячої лінії волонтерського штабу нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят сім шістдесят сім нуль чотири з десятої до сімнадцятої нуль нуль.